Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного, благословеного вечора, ранку, дня, хто коли буде дивитись. Ми з вами на кухні, ви на каналі Захоплення Марічки і будемо робити з вами розпаковочку. Знаєте, е, йшла сьогодні з церкви, зайшла в магазин і чуть скупилась. Адже майже всі крупи закінчились. І тому, друзі, коли ложила в пакет, <laughs> говорили, що я не донесу. Жіночі руки сильні. Головне, щоб витримав пакет. Пакет витримав. Ну, а тепер вам покажу, що я купила, друзі. А купила я, зараз ми опустимось ось так донизу. Так, вибачте за те, що є чуть-чуть темно, тому що в нас є вечір. Так, а купила я ось таку крупу пшеничну. По-моєму, п'ятнадцять чи вісімнадцять гривень. Якось так. Добре не пам'ятаю. Так, рис пропарений, довгий, скільки тут дев'ятсот грам, п'ятдесят п'ять гривень. Гречка, друзі, дев'ятсот грам, двадцять п'ять гривень. Рис вже в нас дорожчий за гречку. Так, пшоно двадцять п'ять гривень, дев'ятсот грам. Так, манна крупа також двадцять п'ять гривень. Ось так, в сторону. І ось такі макаронні вироби. Київ мікс. Е, кілограмова упаковка, по-моєму, сорок з чимось. Друзі, не запам'ятала. Знаю лише, скільки за все заплатила. І купила ось таких дві упаковочки, триста п'ятдесят грам, друзі. Ось триста п'ятдесят грам мюслі. Е, решила себе чуть побалувати. Я дуже-дуже люблю такі мюслі. Це будуть мої ранкові сніданки. Так, це з горіхами різними-різними. Ціна, ціна, друзі, сімдесят гривень. Ну, трішки дорого, але я думаю, що мені вистачить надовго. Е, тут є горіховий, горіхова насолода мюслі, а тут є мюслі п'ять фруктів. Ось, також сімдесят гривень кілограм. Я думаю, що мені вистачить це надовго, друзі. І, о, до речі, з горіхами триста п'ятдесят грам, а з фруктами чотириста п'ятдесят. Тут легші, напевно, і просто в упаковку більше вміститься.
Ну, а як їх приготувати, тут все пише. І якимось сніданком з вами поділюсь. <laughs> Приготуємо разом. Є в мене молочко і, і будемо готувати. Так, за ось дві упаковочки оцих мюслі, за макаронні вироби, за манку, за пшоняні крупи, за гречку, рис і пшеничну січку я заплатила триста двадцять вісім гривень. Ще хотіла олії взяти, але без велосипеда все ж таки я не донесла б. Так, друзі, це є в нас з магазина розпаковочка. Ну, а тепер вам покажу. Ну, а це, друзі, є стрітинські свічки. Так як в нас другого лютого свято Стрітення Господнього попало на робочий день, я була на роботі і не в змозі була піти до церкви. А в нас в селі нема храму, і, і тому я купила для себе і для мами, і для своїх рідних. Так, одна свічечка коштує тридцять п'ять гривень. п'ять свічечок поїде в рідне моє село, а тих п'ять свічечок, що лишиться тут, <laughs> ми поділимось також. Для мене, напевно, залишиться лише дві. І ось такі справи, дорогі мої друзі. Ну що ж, нехай стрітинська свічечка нас оберігає від усякого лихого, а те, що, друзі, я накупляла, нехай дає мені силу жити і рухатись далі. Та якось так. Ну що, дорогенькі мої, я вас люблю, цілую, обнімаю і тільки найкраще вам усім бажаю. Кому сподобалась моя розпаковочка, кому подобається мій канал, підписуйтесь на канал Захоплення Марічки, підтримуйте мене своїми переглядами від початку до кінця, щоб ви підтримали мене своїми вподобайками, своїми коментарями. Так, не завжди я зможу відразу ж вам відповісти, тому що останнім часом дуже поганий інтернет. Але я стараюсь. Я вас люблю, цілую і обнімаю. А тепер скажу вам пока, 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 пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, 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 друзі, пока.